Всім привіт! Приїхала на локацію. Сьогодні буду оформлювати фотозону на Хрестини. Не забудьте підписатись на канал. Я починаю працювати. Зробила дуже багато кульок, практично всі, що мені будуть необхідні для монтажу, тому що я не дуже багато маю часу на монтаж. Підписуйтесь на канал, ну а я починаю працювати. Сьогодні у мене три каркаси. Місяць, подвійна арочка і така велика арка. Місяць і подвійна арка вже з плівочкою, а на центральну велику арку я буду монтувати велюр.
Ми займаємось виготовленням залізних каркасів, можемо робити каркаси різних форм. Каркас місяць, каркаси арочки, і на ці каркаси я вже змонтувала на центральний каркас велюр. Велюр смужка я змонтувала, як завжди, на магнітики. Магніти дуже класної якості, і такий велюр, і магніти, все це можна замовити у нас. Ось так він виглядає. На цей велюр я змонтувала написи. У мене тут об'ємні написи, це золотий полістирол на пінопласті. Дуже гарно виглядають такі написи на фотозоні. Тепер я буду кріпити хмаринки. Хмаринки у мене також із пінопласту, із полістиролу. І кріплю я все це на магнітики. Такі хмаринки також можна замовити у нас і таких ангеликів. Тепер буду збирати гірлянду. У мене буде три кольори. Збираю я, як завжди, спочатку гірлянду дванадцять дюймів і потім її вже доповнюю.
Доробляю вже фотозону практично. Збираю зараз гірлянду. Починаю, як завжди, згори і буду тепер доробляти ще знизу. Ще у мене буде неон і гірлянда. Словом, трошки роботи ще є. Така сьогодні краса у мене вийшла на Хрестини. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магнітики, написи, плівочки, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання буде під цим відео. До зустрічі на каналі!